У цій програмі ми будемо знайомитися з життям та розвитком Лозової другої половини сорокових, кінець вісімдесятих років минулого століття. У роки Другої світової війни частина Лозової мала дещо інший вигляд у порівнянні з довоєнним періодом. У районі сучасного дитячого майданчику та перукарні у ті часи розташовувалися основні установи та організації. А на території Майдану залізничників було багато приватних будинків. Друга половина сорокових років – це відбудова міста після війни. Центр Лозової був дуже зруйнований, і це навіть вплинуло на розташування вулиць. Деякі з них збільшилися за довжиною, а деякі зникли. Сьогодні про ці вулиці нічого не нагадує, зазначають краєзнавці. Післявоєнний період відновлюють інфраструктуру міста, відбудовують будинки, створюють новий парк і відновлюють декілька старих – парк залізничників та парк на території сучасного скверу Шевченка. Тобто після Другої світової війни Лозова починає потроху оговтуватися від страшних подій та поступово відновлюється і розвивається.
Ну, цікаво, зокрема, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році в Лозовій будується іподром. Тобто це район сучасних, е, ну, так називають у нас неформальна назва посілок Дем'яна Бєдного, тобто це або ще Горка, тобто це район магазину «Салют», вулиці Ломоносова, е, ближче туди до лісосмуги. Тобто там, відповідно, проводилося змагання з кінських перегонів, і ще донедавна там мешкав одна з осіб, яка пов'язана із кінним спортом, Риженко, ветеран також, в районі саме Сахаліну, як ми кажемо. Далі, кінець сорокових років, ще цікаві такі зміни в Лозовій і взагалі на Лозівщині починають масово садитися лісосмуги, саме які використовувалися як засіб для зупинення вітру там і так далі, тобто для сільськогосподарських місцевостей і для залізниці точно так само, тобто важливе таке значення. Відповідно, якщо б ми подорожували десь там в давнину, то це був би просто степ і все, з мінімумом лісів, а, ну, а зараз потім з'явилася така річ.
В п'ятдесятих роках минулого століття Лозова була вдвічі меншою, зазначають історики. Так як у ті часи ще не було мікрорайонів житлового масиву Лозівського ковальсько-механічного заводу. Межі міста закінчувалися в районі сучасного стадіону «Локомотив», де була лише незначна кількість вулиць. Село Домаха було віддаленим. На місці сучасних мікрорайонів були поля та міське сміттєзвалище. А місце, де зараз знаходиться ел ка ем зе, у роки Другої світової війни було засіяне кукурудзою. У ті часи розвиток Лозової у першу чергу був зосереджений навколо залізниці.
Але також це час, коли починають будуватися, маю на увазі п'ятдесяті, шістдесяті роки, починають будуватися різноманітні підприємства, в тому числі легкої промисловості, робиться те саме повидло, робляться пряники і так далі, тобто консервація, заготівля а, сільськогосподарських продуктів. З часом будуються такі заводи, як авторемзавод, Лозівський завод металоконструкцій. Ще в сорокові роки відновлюється цегляний завод, саме коли робиться цегла і черепиця в ті часи, тобто гончарство також саме в такому промисловому вигляді. Будується ще в сорокові роки завод фруктових вод, відповідно, саме пекарня. Відбудовується в сучасному вигляді друкарня, саме Лозівська, тому що дві друкарні існували ще в давні часи, відповідно, на початку двадцятого століття, тепер уже друкарня в такому сучасному вигляді. Значить, цікаво, в середині п'ятдесятих років вже з'являється таксі. Це спершу три машини «Побєда», які саме курсували Лозовою, це була така дивина спершу, таксі викликали. І також навіть існувало вантажне таксі. А тоді ж, в ці часи, в повоєнний час, уже, а, значить, деякий час існувала така м, послуга, як авіарейси з Лозової. Відповідно, на Сахаліні знаходилася навіть каса. Ну, це був, здається, кукурузник чи щось таке, ну, звичайний невеличкий літачок, але до Харкова можна було. Да, і каси були по вулиці Березовського, наш Леніна, там потім магазин «Пчолка» був, деякий час поліклініка, він такий напівзруйнований зараз стоїть. Тобто були каси, так, можна було злітати. Ось у нас був аеродром, це зараз кладбище його захопило. Може, там городи ще трошки. Це в сторону туди від міста, до колишнього ветсанзаводу. І, в принципі, в принципі, до будівництва Лозівського ковальського механічного заводу отаких глобальних великих змін не було, можна сказати. Тобто Лозова поступово так розросталася, невеликі е, такі середні підприємства, на яких працювали лозівчани, але в першу чергу це, звичайно, залізниця і все, що з нею пов'язано. Тобто пече, шече, там різноманітні оці обслуговуючі е, залізницю організації і так далі.
В другій половині сорокових, кінці п'ятдесятих років у Лозовій дуже розповсюдженою була діяльність різноманітних будівельних організацій. Так, наприклад, у військових та колгоспників працювали свої організації, а місто, відповідно, мало своїх будівельників. Значною подією в історії розвитку Лозової було будівництво Лозівського ковальсько-механічного заводу. Місцеві історики зазначають, мікрорайон спочатку планували побудувати на місці Авилівської частини міста. Тобто хотіли повністю знести будинки на Авилівці і на тому місці звести житловий масив нового заводу.
Ну, на щастя, я думаю, для авилівців І для багатьох інших цей проєкт не здійснився. Вирішили будувати саме порожнє місце, фактично, тобто саме де мікрорайон не був побудований. Спершу розглядалося будівництво Лозівського ковальського механічного заводу в інших населених пунктах, тобто Лозова була одним із населених пунктів, де був збудований завод і вся ця інфраструктура. І, в принципі, оцінюючи мікрорайон, можна сказати, що фактично це спершу був абсолютно інший населений пункт, який лише з часом органічно влився в Лозову, тому що абсолютно інша забудова, ніякої тяглості, ніяких традицій і так далі. Тобто люди е, значною мірою приїхали з усього колишнього Радянського Союзу, які один одного не знали. А, хоча, звичайно, дуже багато було і лозівчан, і вихідців із Лозівського району, і сіл району і так далі. Але, в принципі, етнічний склад, соціальні зв'язки, інфраструктура, вони були спершу абсолютно не такі, як, скажімо так, стара традиційна оця Лозова. А те, що Сахалін, центр міста, там Молдаванка і так далі. Архітектура мікрорайону, в принципі, яка значною мірою зачепила і інші квартали міста, оця ось промислові п'яти-дев'яти поверхівки, значною мірою вона пов'язана саме із головним архітектором міста Лозова Андрієвим, о, також його справжнє прізвище Ансгельм, німецького походження саме. У нас є його спогади в музеї, дуже цікаві, де, зокрема, описується, як будувалися багатоповерхівки, тому що, в принципі, теж він описує такі драматичні моменти, коли приватний сектор, це, припустімо, сучасна вулиця Благовіщенська, Соборна, ну, центр міста, коли люди не хотіли покидати батьківські хати, тому що там, скажімо, це було пов'язано з їхньою там історією родини, дитинством і так далі. І, відповідно, ці хатки всі зносилися і будувалися п'яти, а з часом і дев'ятиповерхівки.
У ті часи центр міста та деяка частина району сучасних нових будинків поступово забудовуються. З'являються так звані хрущовки. Пізніше починають з'являтися вже інші типи висотних багатоповерхівок. І для їх будівництва створили домобудівельний комбінат та завод залізобетонних конструкцій. Зростає потреба в будівельних матеріалах, тому з'являються кар'єри. Зокрема, у ті часи використовувався кар'єр в районі Заячої балки. Велику кількість землі та глини, які залишалися під час будівництва котлованів під будинки, вивозили у цю балку.
Слід сказати, припустімо, особливості будівництва взагалі архітектури того часу. Ну, такі ось масові, масово проєктовані будинки, вони отримали назву стиль домобудівельного комбінату. Тобто не бароко, там не якийсь там класицизм і так далі, а саме а, стиль Д С К.
Тобто це будинки, які будувалися швидко, будинки, які будувалися часто із порушенням різноманітних технологій. Зокрема, перші будинки на першому мікрорайоні, другий і третій. Тобто третій, прекрасно всі знають, він постійно на стяжках зроблений. І, як пише архітектор, що коли його закінчили, то каналізацію ще підключити не встигли, тому довелося будувати зручності на вулиці тимчасові. Тобто все це будувалося дуже-дуже швидко. Відповідно, бетонні панельні будинки, вони, ну, теплоізоляція фактично відсутня. Чому потрібно було використовувати значну кількість опалення. Якщо ми беремо житловий масив ел ка ем зе, в принципі, кожний мікрорайон він мав становити як, ну, фактично такий невеличкий а, населений пункт сам в собі. Тобто школа, припустімо, дитячий садочок там же, там же крамниці, там же будинки. Тобто люди мешкають в такому невелич... на невеличкій території, тут все є, і вони з роботи на е, додому не потрібно там добиратися через все місто до якихось крамниць і так далі. Слід сказати, що Лозова чим ще змінилася, припустімо, і в повоєнний час ще була бруківка мостова. Тобто центр міста був забрукований, викладений саме оцей смирнівський камінь. А потім уже, на жаль, це все залилося асфальтом.
У ті часи до Лозової приїжджали на постійне проживання багато людей з Західної України та інших країн. Історики говорять, на той час у Лозовій існували декілька неофіційних районів. Крім центру були Сахалін, Авилівка, Молдованка, серед невеликих був Цегляний район. Нещодавно місцеві мешканці повідомили краєзнавцям, що на Авилівці був ще один невеликий район під назвою Грабарка, який знаходився недалеко від крамниці «Зірка». Історики розповідають, між молоддю мікрорайону та різних частин міста завжди були протиріччя, певна ворожнеча.
З будівництвом великого заводського комплексу з'являються нові школи. Будується палац культури ел ка ем зе, де діти мали змогу відвідувати творчі гуртки. У ці ж часи в Лозовій активно починає розвиватися спорт – плавання, футбол, вільна боротьба. Також, говорять історики, неофіційно працювали секції з карате та теквондо, так як ці види єдиноборств у ті часи були заборонені. У Лозовій у другій половині двадцятого століття діяла ферма з розведення лисиць цінних порід, але вона працювала недовго. Досить розвиненою була легка промисловість. Виробляли лозівські ковбаси, молочні продукти, сметану, сир, виготовляли пряники та повидло. Працювали сирзавод та хлібзавод. Але завдяки особливостям планової економіки, говорять краєзнавці, у ті часи було відоме таке явище, як дефіцит, коли одних товарів було багато, інших не вистачало.
В цей же час з економікою ще що пов'язане, тобто певна диспропорція, тобто промисловість групи А, тобто це саме важка промисловість, і групи Б.
Дуже популярними з часом стають і такими жаданими це імпортні товари, якісь там джинси, куртки, аудіо, відеотехніка і так далі. Ну, якщо ми беремо, припустимо, там п'ятдесяті, шістдесяті роки, ясно, що про це не йдеться, а далі вже сімдесяті, вісімдесяті, це вже більш так масово. Ще що хоч хотілося б сказати також про молодь в ті часи, ну це, припустимо, знову ж таки, сімдесяті роки, це, припустимо, радіохулігани. Тобто дуже популярними були е, серед молоді, серед хлопців захоплення м, радіо, взагалі технікою. І е, деякі лозівчани, вони порушували тодішнє законодавство, тобто вони виходили саме із власними якимись передачами на радіо. Ну, і там крутили, як казали, якісь там популярні пісні, пісні, музика там закордонна дуже часто, і спеціально навіть їздила глушилка така, тобто яка саме забивала ці передачі і техніку, з якої там лозівчани це транслювали, могли відібрати. Тому що, знову ж таки, була диспропорція між тим, що люди хотіли слухати, те, що, відповідно, транслювалося по радіо, з часом по телевізору. Десь кінець сімдесятих років, вісімдесяті роки в Лозовій навіть існувала незначна, але така субкультура, як хіпі. Тобто це саме рух, який народився під впливом тодішньої музики, бітломанії, зокрема, і так далі.
В окремий розділ в історії Лозової шістдесятих-вісімдесятих років минулого століття краєзнавці виділяють житловий масив ел ка ем зе, тобто що планували і що вдалося побудувати.
Тобто, в принципі, ми знаємо, зараз немає як таких сьомого і восьмого мікрорайонів, які планувалися. І, зокрема, планувалося забудувати поле між четвертим мікрорайоном Мийка там і Домахою. Тобто планувалося будівництво ще мікрорайонів. Також слід сказати, що таке масове швидке будівництво, воно часом призводило до того, що будинки створювали на непристосованих ґрунтах. Припустімо, для того, щоб збудувати дев'ятиповерхівку за банком «Аваль», потрібно було зробити величезний фундамент такий посилений, тому що, в принципі, ґрунт був не досить придатний для будівництва таких, такого великого будинку. Ну і також, в принципі, будинки вони були не пристосовані до якихось таких сейсмічних змін. Тобто, коли в дві тисячі восьмому році були вибухи на Лозівському арсеналі, то, в принципі, всі будинки вистояли, так, але, в принципі, існувала загроза, що можуть не витримати оцих ось саме поштовхів. Тому саме масове таке швидке будівництво силами не лише професійних будівельників, а так званого стройбату, будбату, будівельного батальйону, який знаходився на першому мікрорайоні. Лозівчани деякі прекрасно бачать, як це будувалося в їхніх квартирах, горбаті стіни і так далі. Або, припустімо, силами так званих хіміків, тобто це ув'язнені, які саме мали такий полегшений режим позбавлення волі, які працювали відповідно на підприємствах, зокрема на будівництві, і де їхній знаходився гуртожиток біля ел ка ем зе, зараз це заселений будинок, так звана хімія. Тобто саме і перебування цих людей в таких умовах, воно теж відбувалося на якості тих самих будинків, які зводилися.
У другій половині двадцятого століття у Лозовій активно розвивається культурна сфера. В шістдесятих роках починає працювати краєзнавчий музей, який на початку своєї роботи змінив декілька приміщень. У ті часи творчі лозівчани реалізують себе в різноманітних музичних колективах, зокрема і в народному хорі «Заспів».
Це вісімдесяті роки створення різноманітних музичних груп, як тоді казали, ансамблі, тобто п'ятий поверх, бастіон, там, дзеркало і так далі. Тобто різноманітних починаються експерименти музичні. Це створення об'єднання людей, які пишуть поетичні твори, клуб «Пролісок», твори якого виходили саме в газеті тодішній «Радянське слово». Лозова в вісімдесяті роки досягає кількості населення близько сімдесяти тисяч за деякими даними. І, в принципі, планувалося і таке дальше розширення за рахунок будівництва нових підприємств, так в Лозовій установ різноманітних і так далі.
Крім будівництва мікрорайонів, у Лозовій планували відкрити тролейбусний парк, який повинен був знаходитися недалеко від сучасного міського кладовища. Навіть почали в деяких частинах міста розширювати дорогу. У планах були нові цехи сирзаводу. Деякі зміни по будівництву хотіли внести і по селах.
В ті ж часи починають будуватися і багатоповерхівки по селах. Ми це бачимо, припустимо, в Чернігівському. Ну, Краснопавловка, Орілька, це зрозуміло, це, це вже стають селища міського типу, хоча водночас деякі села зникають. Тобто, на жаль, проводилася, кажу, на жаль, це моя особиста точка зору, політика укрупнення сіл, коли люди із маленьких сіл виселялися в крупні, маленькі села знищувалися, хоча, в принципі, утворення мегаполісів зараз у таких великих урбанізованих, в принципі, це є значною проблемою, тому що, скажімо так, руйнувався традиційний спосіб життя, тобто саме все більше перевантажувалися міста і так далі. Тобто Свої особливості відбувалися.
У Лозовій в період другої половини сорокових, кінець вісімдесятих років активно відбувається будівництво багатоповерхових будинків. Але задля цього руйнували приватні будинки, у яких для їх мешканців зберігалися певні сімейні традиції. У ті роки побудували одне з найбільших промислових підприємств на той час – Лозівський ковальсько-механічний завод, який на сьогодні, на жаль, вже втратив свою могутність. Також активно розвивається легка промисловість, будуються нові цехи, нові підприємства. Але для більшості із них чогось не вистачало для розвитку, і вони через певний час закривалися. Для дитячого та дорослого населення працювали творчі та спортивні гуртки. Тобто це був час, коли місто набувало тих остаточних ознак, які для більшості мешканців характеризують Лозову як місто з її традиціями та місцевим колоритом.